Лора. Та сама подруга головної героїні, на яку можна сказати, що дуже цікаво, але ніц не зрозуміло. Лору грає Антоніна Хижняк, і їй летить мій респект, бо в кадрі вона не йде, а пише, і входить в свій образ на дев'ять із десяти. Рандомний момент, вона просто виходить з туалету і неочікувано зустрічає Ксеню, з якою ну просто дуже давно не бачилася. Акцентую саме на тому, що вони дуже давно не бачилися, бо в фіналі нам показують Лору, яка обожнює свою подругу, заради неї взагалі змінюється на краще. Більше того, в кульмінації фільму виявляється, що Лора заздрила Ксенії і дуже сильно хотіла бути такою ж успішною. Проте, чи не пізно ми дізнаємося про ось цю її заздрість, бо нам вже показують її як статусну, досить самодостатню жінку. Хоч я, можливо, дуже багато хочу пропрацювання персонажу, але все ж ми бачимо розвиток її героїні і її шлях з пункту А в пункт Б і певні емоційні зміни при цьому.